Вітаю на Константі. Сьогодні поговоримо про надширокі повноваження Єрмака, про його вплив на президента і на нас із вами. Особливо актуальними ці питання стали тому, що якби не було війни, Зеленський, як і Єрмак, склали б свої повноваження. Однак в умовах воєнного стану Єрмак продовжить керувати Офісом президента ще незрозуміло скільки часу. А тому ми починаємо. Якщо головною перевагою актора та коміка Володимира Зеленського, обраного президентом у 2019 році, було те, що він зіграв президента ще й на телебаченні, то ключовою формулою успіху керівника ОП Андрія Єрмака стала дружба з президентом. Голова Офісу президента, як формально називається посада Єрмака, має величезний вплив в Україні. Умови воєнного часу сконцентрували його надзвичайну владу в адміністрації президента, що зробило Єрмака чи не найвпливовішим керівником апарату в історії країни. Його повноваження, здається, практично нічим не відрізняються від президентських. Єрмак, на відміну від багатьох своїх попередників, потрапив туди без досвіду роботи в уряді, сказав Рибачук, який був керівником апарату тодішнього президента Віктора Ющенка. З самого початку він повторював цю мантру: «Моя єдина мрія, моя єдина амбіція – бути тінню президента, бути всюди, де президент хотів би, аби був я». Таким він себе представляє, додав Рибачук, нерозлучним. Близькість Єрмака до президента і очевидний вплив на нього викликає шквал звинувачень. У тому, що недемократично зміцнив владу в адміністрації президента, спостерігав за непотрібною чисткою вищих посадовців, включаючи головнокомандувача Валерія Залужного, обмежив доступ до Зеленського і прагнув особистого контролю над майже кожним великим рішенням під час війни. Однак тепер легітимність президента та його головного радника зіткнеться з ще більшими проблемами, оскільки п'ятирічний термін повноважень Зеленського офіційно закінчився 20 травня. Законодавство України забороняє вибори в умовах воєнного стану. Але оскільки Зеленський залишатиметься на посаді, він буде вразливим до звинувачень у тому, що він використав війну для розмивання демократії, а саме захопив контроль над засобами масової інформації, відсунув критиків і суперників, а також підняв Єрмака, свого друга, якого не було обрано, над кар'єрними державними службовцями та дипломатами. Деякі з цих звинувачень є беззаперечними.
Відповідно до указу, виданого Зеленським невдовзі після вторгнення Росії у лютому 22-го року, 6 великих телевізійних станцій транслювали один і той самий новинний контекст 24 години на добу під назвою United News Telemarathon, який, на думку критиків, змусив замовкнути інакомислячих. Будь-які подібні звинувачення безсумнівно сприятимуть Росії, яка останніми днями ініціювала нові військові атаки і зараз окупувала близько 1/5 території України. Такі звинувачення з боку Москви були б лицемірними, але Росія десятиліттями намагалася посіяти внутрішні конфлікти в Україні, щоб дестабілізувати державу. І, як кажуть експерти, Кремль не втратить шанс скористатися звинуваченням Зеленського у зловживанні владою. І ніхто так не уособлює силу офісу Зеленського, як Єрмак. В інтерв'ю з більш ніж десятком нинішніх і колишніх українських посадовців і законодавців, іноземних дипломатів та інших, хто знає Єрмака або працював з ним, навіть його прихильники визнали, що він має надзвичайно широкі повноваження щодо управління та зовнішніх комунікацій. Дехто казав, що він навіть контролює, яким іншим чиновникам дозволено виїжджати за кордон і коли. Останнім часом, кажуть критики, Єрмак втручався у військові рішення та був посередником у ключових угодах з партнерами, включно зі Сполученими Штатами. Це завдання, яке, на думку критиків, має виконувати президент. Деякі українські та західні чиновники кажуть, що підозри щодо найближчого помічника президента підривають авторитет Зеленського та викликають сумніви щодо того, хто несе відповідальність за рішення – Зеленський чи призначений ним заступник. Майкл Макфол, колишній посол США в Росії, який разом з Єрмаком очолює міжнародну робочу групу з російських санкцій, сказав, що Єрмак виконує багато ролей. Цитую: «У певному сенсі він фактично є прем'єр-міністром, міністром закордонних справ і керівником апарату», сказав Макфол. «Я знаю, як усі скаржаться на Єрмака. Але я б сказав, що зворотній бік – це російське вторгнення на територію України. І я думаю, що він до біса ефективний у своїй роботі». Колишній юрист і кінопродюсер Єрмак, як і Зеленський, не мав підготовки керувати країною. Критики Єрмака називають його агресивним і владним. Єрмак, який у свої 52 роки старший за Зеленського на 6 років, народився та виріс у Києві в сім'ї українського батька та росіянки з Санкт-Петербурга. А його батько обіймав високу посаду в радянському посольстві в Кабулі. Сам Єрмак здобув ступінь магістра права в Київському національному університеті імені Шевченка Працював юристом у сфері розваг і кінопродюсером. Він сказав, що відмовився від політичних можливостей перед Зеленським, тому що ніколи не вірив, цитую, у людей у сірих костюмах. Навіть зараз він стверджує: «Я не думаю про своє політичне майбутнє», твердження, яке заперечують його критики. У президента немає оточення. Є одна людина, яка впливає на рішення президента, сказав багаторічний український чиновник. Немає більше нікого. Єрмак завжди усміхнений і бадьорий на зустрічах з представниками інших держав. Був таким він, коли нещодавно президент Байден підписав пакет допомоги Україні на 61 мільярд доларів, який довго відкладався у Конгресі. У Єрмака є прямі зв'язки з найвпливовішими людьми Вашингтона, включно з радником з національної безпеки Джейком Салліваном. «Ми взаємодіємо на дуже регулярній основі», сказав Салліван про Єрмака під час візиту до Києва в березні. Вам потрібні люди, які вміють виконувати завдання, і ви знаєте, що вони на 100% віддані вам, сказав Макфол. Це роль, яку відіграє Єрмак для президента Зеленського. Поки Зеленський при владі, схоже, буде при владі і Єрмак. Сам Єрмак відгукується про Зеленського м'яко, вихваляючи його розум і дипломатичні здібності. Він заперечив, що країною керує хтось, окрім Зеленського. Він прислухається до всіх, сказав Єрмак, але на всі процеси президент має власну думку. А яку думку про Єрмака маєте ви? Напишіть про це у коментарях. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!